Рада всіх вітати на своєму каналі. Минулого разу, в минулому відео я обіцяла, що мої відео будуть виходити кожного дня, але, на жаль, я провалила це завдання для себе, не вийшло так, як хотілося. Один із днів випав повністю на вступ моєї сестри. Зі мною мешкає моя сестра, яка цього року вступила на перший курс медичного університету імені Богомольця. І якраз зараз тут ви бачите кадри, це зоопарк, який знаходиться поруч. Була така гарна погода і так гарно мені захотілося трішки показати нашого улюбленого Києва. А далі, далі територія університету, студентські, студентське містечко. Я така рада була повернутися знову в цю атмосферу, атмосферу цього студентства. Тому залюбки з сестрою поїхала подавати документи, щоб її підтримати. Вона буде навчатися на медичного психолога. В даному вузі я була ще в дві тисячі четвертому році і хочу відмітити, що наскільки все змінилось в кращу сторону. Вуз став набагато затишнішим, видно, що вузом займається. І тому я хочу сказати з певненістю, що все ж таки Україна на вірному шляху. Як би нам не казалося, що в нас не все добре, але, ви знаєте, в порівняності, що ми мали а, після розпаду Союзу і те, що ми маємо зараз, небо і земля, а, просто на все потрібен час. Тож весь минулий день у нас а, пішов на університет, на подачу документів, так як там були дуже великі черги, і приїхали ми пізно ввечері. А це вже наступний день, я проважаю свою дитину до школи. І ще раз повторюся, як добре, що хоч трішки ми маємо можливості навчатися. Це дуже важливо. А далі, <laughs> далі у нас вимкнуло світло, і весь день не було світла. А мій будинок повністю функціонує на електриці, а, тому взагалі нічого не можна було робити, не приготувати, навіть вода перестає працювати, так від, вимикаються насоси. Тому ми вирішили обід а, готувати на природі, на мангалі. Тобто, як завжди, є, є як неприємні моменти, так і приємні. Головне <clears throat> бачити завжди щось добре, шукати добру сторону. Тому ми з моєю сестрою приступили до обіду.
Можливо, якщо б ми готувалися до барбекю, то, звичайно, б закупили, можливо, якийсь інший набір продуктів, але це було, як я вже кажу, така ситуація екстрена, тому я дістала з холодильника те, що було, і з того ж готувала. Добре, що була курочка, я її замаринувала. Дуже полюбляю цей маринад, зараз з вами ним поділюсь. <laughs> Додаю соєвий соус, далі гірчицю. У мене тут два види гірчиці. Вона не та, не та, не гостра, тому я її додала досить багато. Далі я додаю мед. Завдяки меду така шкуринка, да, золотиста, як карамелізується, і мені завжди подобається в якісь маринати додавати меду. Ось і все, в принципі, далі там, можливо, ще якісь а, спеції за смаком. А, далі ще була декілька шматочків червоної риби і помідори. А, більше ніяких овочів не було, типу, які підходять для мангала, там перець, грибочки. Тому я їх замаринувала разом, так як їх було мало, щоб не займати багато посуду. Маринад точно той же, яким я маринувала м'ясо, використала й тут. Ну, а далі вирішили ще запекти картоплю разом з салом. Це сало таке підкопчене з спеціями. Я його купувала до борщу, якраз чудово підійшло до картоплі. Я картоплю помила, перерізала на шматочки пополам і переклала салом, загорнула фольгу і просто поклала на низ, <laughs> а вже зверху ми смажили м'ясо та рибу. Тож, зовсім не плануючи, в нас вийшов такий чудовий день. На цей момент уже повернулася донька зі школи, і якби була така в нас ще й приємність, маленьке свято, тому що готування разом на природі завжди приносить задоволення.
Ну, як я вже неодноразово жалілася, на жаль, з мухами у нас просто дуже велика проблема в дворі, так як поруч люди, які займаються свинарством, ну, тобто забивають, да, свиней, телят, м'ясне виробництво, напевно, це так потрібно назвати. Тому <laughs> мухи в кадрі в мене завжди, якщо я на вулиці, якось так, тому не звертайте уваги на них. А так як не було світла, я була обмежена в якоїсь роботі основної, тому я вирішила позамітати в дворі, так як наша підмітальна машина, вона механічна, і, і взагалі це чудо-машина, якою я з радістю з вами поділюсь.
До речі, хочу вас познайомити зі своєю підміта... підме... підмітальна машина, да, мести підмітати підмітальною машиною. А вона механічна. Вона механічна, вона працює від того, що обертаються колеса і приводять дію щітки. Тут ось такий контейнер, там збирається пил, бруд, так, да, і там ще щітка. Тобто є дві щітки і ще там щітка, три щітки. Це, це супер находка для прибирання в дворі. Зараз хвилиночку я її вставлю. Все дуже просто. З цього контейнера потім висипа, висипати потрібно пил. Бо ми коли переїхали сюди, і так як чоловік весь час був зайнятий, пару раз я спробувала, спробувала <laughs> замести і зрозуміла, що на це потрібно, по-перше, час, і, по-друге, це не так легко весь двір пройтись віником. Тому знайшла я отаку машинку. Вони є і електричні, але я взяла механічну, вона просто була більш бюджетна, я не була впевнена, чи вона нам сподобається, якби, бо раніше я з ними не мала діла, але, ви знаєте, не пошкодувала. Виробник, виробник Karcher. Виробники є різні, я коли дивилася, брала через інтернет-магазин, але якби Karcher все ж таки себе зарекомендував, да, як гарний виробник, тому обрала саме його і не пошкодувала. А в користуванні дуже легко, бачите, зараз я знімаю і просто однією рукою штовхаю, і мені подобається, зараз я налагоджу, що Оця щітка, бачите, по краю, вона залазить в щілини, тому що перший час, коли в мене її не було, я замітала віником, а, то там збиралось дуже багато бруду, а зараз він весь звідти виштовхується. Ось з цього шву.
А, а це вже зйомка, напевно, наступного дня. Я трішки вже переплутала дні. А, так вийшло, що я мала дуже багато роботи, роботи а, з документами, тому що я маю роботу а, віддалену, яку працюю вдома, і вона в мене не завжди. Тобто в мене немає такого, що я працюю кожного тижня. Я працюю від завдання до завдання. І якраз прийшло мені завдання на ці дні, тому так довго і не було відео. І тому в мене робота була така, знаєте, я коли від комп'ютера відволікалася, я вставала, щось робила вдома, тому зараз будуть такі шматочки якоїсь роботи вдома. Перш за все, я зняла наші, ну, папір на вікнах, який загорожував, який нам слугував як світломаскування. А, ну, я думаю, в ньому вже немає ніякої потреби, слава Богу, дякуючи З С У. А зараз ми в Київській області повернулися більш-менш до звичного життя. Але в перші дні це була необхідність, так як наше місто активно було атаковане авіацією неодноразово. І навіть ще після відведення військ а, з Києва, да, в кінці березня, на початку квітня, то я пам'ятаю, що в квітні ворожа авіація залітала на наші території. Але, слава Богу, вже з квітня місяця не було таких випадків, тому, я думаю, вже час знімати.
Зараз тут таке швидке прибирання, воно зовсім не ідеальне, але вхідна зона чомусь <laughs> я вийшла і зрозуміла, що вона дуже закидана, тому я розібрала вхідну зону і, до речі, використала, використала одноразову швабру, яку придбала, тому що не хотіла вже пилососити, і просто бруд весь зібрала шваброю. І ви знаєте, мені дуже сподобалось, тобто це не головна швабра, але отак, як коли треба небагато часу швиденько протерти, варіант просто супер.
Ну ось, а як це ви бачите, це ще наступний день, тобто у мене тут немає ніякої послідовності, просто в перервах між тим, коли я відволікалася, я щось робила по дому, тому що, звичайно, домашні справи нікуди не діваються. Ось, і ще дуже багато часу займають зараз уроки, тому що <laughs> поки ми в'їдемо після цього, скажімо так, розслабону, тому що нормального навчання в кінці року не було, плюс літо, і зараз, ну, саме в нас велика програма, проблема в'їхати в ці уроки. Я дивлюсь завдання, яке можна зробити там за п'ятнадцять хвилин максимум, ми з ним сидимо час. Ну, я маю надію, що скоро ми розкачаємося і це діло піде швидше. Так що на зараз щоденне швидке прибирання на кухні.
А тут я ближче показую саме цю швабру, бо я так сказала, <laughs> одноразова швабра, ні, швабра не одноразова, просто вона має ось такі ганчірки одноразові, які вологі ганчірки, які цепляються на цю швабру. І ви знаєте, вона така тоненька швабра, видно, що вона там не супер-пупер якісна, але я її прилюбувала, тому що от зараз ці дні, коли в мене немає там часу робити таке добре прибирання, тому мене ця швабра виручала, вона ще й пропитана о, таким засобом для миття. Він такий, походу, дуже ядрений, тому що запах від нього гарний стоїть, і дуже добре так все відтирала. Тобто <laughs> в ці дні зараз, коли я заклопотана, взагалі супер-пупер мене виручила. А ось тут я засняла момент, коли я робила букетик. Вибачте за зовнішній вигляд, це був ранній ранок, і видно було, що я прокинулась і швидко приступила до роботи. Ось. Але, ну, знімаю так, як є. <laughs> Та, ну, це ж добре, так, як є, без всякого там, скажімо так, постанови. Я ще повністю не розпочала свою роботу в квітковому бізнесі, так як чекаю поставки свіжих квіточок. А, а це <laughs> в мене було замовлення прийняте, і тому, звичайно, клієнту я не могла відмовити, тому я придбала квіти своїх конкурентів за повну ціну і виконала замовлення, тому що все ж таки репутація перед клієнтом – це для мене головний фактор. І тут ми бачимо саме рози в оформленні, тому зараз виконую замовлення і везу на доставочку. А квіточки, чекаю свіжу поставочку імпорта і тоді вже закуплю квіточки і розпочну вже більш роботу в повному обсязі.
Ну що ж, в принципі, моє відео сьогоднішнє добігає до кінця. Знову була велика перерва, більше тижня. Зробила для себе висновки, що більш не буду давати таких викликів, тим паче заявляти, що буду робити відео кожен день, тому що, ну, бувають різні фактори в силу того, що е, зйомка на YouTube це не є моїм основним, да, завданням. Е, маю ще роботу і не одну, звичайно, родина, дитина. А, тому буду намагатися, звичайно, робити хоч декілька відео в тиждень, але будемо бачити, як буде виходити. Але все ж таки дякую всім велике за перегляди, дякую, хто додивився до кінця, всім гарного дня, всім мирного дня, всіх цілую, па-па.